Отже, традиційно о цій порі ЖВЛ представляє. Софія Ротару відзначає сьогодні день народження. Тож вітаємо Софію Михайлівну. Легендарній співачці і улюблениці мільйонів виповнилося сімдесят вісім. Артистка вже давно не з'являється на публіці, не з'являється в медіа. І востаннє писала у соцмережах ще у перші місяці повномасштабного російського вторгнення. Зокрема, засудила російську агресію. Через це у мережі почали припускати, що Софія Ротару живе за кордоном. Але ці чутки періодично розвіюють родичі і друзі співачки. Зокрема, заслужений артист України Іван Красовський днями розповів, що Софія Ротару дійсно від'їжджала до Італії, але не змогла там жити і повернулася в Україну. А щодо її мовчання, сказав, що вона просто не звикла до публічних заяв.
Нині е, вона живе в маєтку на Київщині. Разом із нею нібито живе її син, музичний продюсер Руслан Євдокименко, а от її дорослі онуки живуть і будують кар'єру за кордоном. двадцятичотирирічна Соня Євдокименко як модель, інфлюенсерка і бізнесвумен. Так себе вона позиціонує нині в соціальних мережах. І нещодавно вона відвідала Вімблдон. А тридцятиоднорічний онук Анатолій Євдокименко, як музикант, діджей, він виступає під псевдонімом Шаман, ну там тільки скорочено приголосні літери в його назві його а, гурту чи там його як співочої одиниці на сцені. Щоправда, досі невідомо, як чоловіку вдалося виїхати з України після невдалої спроби зробити це незаконно навесні двадцять другого року. А тоді його разом із батьком затримали на кордоні з Молдовою. Ну, ми ж пам'ятаємо це відео, яке облетіло соціальні мережі. Так що отака от історія а, про а, родину Ротару в день а, народження Софії Михайлівни Ротару. Команда ЖВЛ продовжує зараз працювати над різними ексклюзивами. Пам'ятайте про це, що а, ЖВЛ, як то кажуть, у нас мережа з усіма і усюди. І тому ці ексклюзиви ці порі традиційно в ефірі «Сніданку» з'являються до десятої години. З всі історії, до речі, ви можете переглядати в спеціальному каналі на каналі «Сніданку з один плюс один», тобто YouTube канал «Сніданку», і там окрема є опція «Всі матеріали життя відомих людей». Спокійно можете заходити, перепощувати, дивитися, якщо раптом прогавили в нашому ефірі.
Так, ну і багато глядачів вже пишуть: ой, я, я як завжди очікую на свої улюблені рубрики. Питання від експерта і ЖВЛ. Ящук Міша пише. Друзі, ну і вже готує команда випуск. І там, так, і там будемо говорити і про, і про Ігоря Кондратюка, продюсера, тому що він став жертвою аферистів.
Уже готовий гаряченький, з пилу жару, як кажуть.
Також про прем'єри кліпів від українських зірок, зняті буквально одним кадром.
І на мобільний телефон, а також подробиці нового роману, про який зараз гуде Голлівуд, про акторів Памелу Андерсон і Ліама Нісона.
Ліама Нісона.
Так, от про все це за мить в Ж В Л.
Ігор Кондратюк став жертвою шахраїв. Про це продюсер і телеведучий розповів у Фейсбук. Зловмисник зламав акаунт Кондратюка у Viber і замінив прив'язаний до нього номер мобільного на інший. Тепер шахрай пише близьким і знайомим шоумена та виманює кошти від його імені. Ось як емоційно написав про це Ігор Кондратюк.
Якийсь покидьок хакнув мій номер і у Вайбері збирає кошти від мого імені. Це шахрайство, не ведіться. Всі мої збори я оголошую лише тут, у Ф Б, на двох своїх сторінках. Я не змінював номер свого телефону.
Також продюсер закликав усіх повідомляти поліції, якщо виявили шахрая. А пізніше повідомив у мережі, що проблему з його вайбером вирішено, та подякував кіберполіції. Ігор Кондратюк, нагадаю, здобув славу як ведучий програми «Караоке на Майдані». Продюсував кількох артистів, зокрема й Віталія Козловського, з яким роками не міг владнати фінансові питання після припинення співпраці. А нині Кондратюк допомагає збирати кошти на потреби бригад військовослужбовців. Прем'єра від колишньої ведучої «Життя відомих людей» Кекелія презентувала нову пісню та відео. Це танцювальний трек під назвою «Закохаюсь», відео до якого зняли просто на смартфон.
Ти люби, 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 люби мене, забери мене з собою в своє море, я втомилась від образ.
Кліп для артистки створила її близька подруга, режисерка Леся Подолянко. Це атмосферне do-it-yourself відео, яке зняли просто на телефон на дачі. Ось як про це розповідає Віра Кекелія.
Ми з Лесею просто приїхали на дачу моїх родичів, накидали ідею, розклали одяг із секондів і реквізитів, який самі знаходили, і почали знімати на айфон життя однієї жінки, яка, залишаючись наодинці з собою, розкривається. Вона смішна, ніжна, грайлива, сумна, сексуальна, задумлива, різна, і вона вже не хоче соромитися себе.
Цікаво, що й саму пісню написала для Віри також її подруга, музикантка Аліна Косенко. Співачка каже, це чуттєва історія про жінку, яка не хоче застрягти в образі та драмі. І додає, що трек прийшов до неї дуже вчасно, саме тоді, коли вона втомилася від розмов, які нічого не змінюють, і ситуацій, де почуття губляться у взаємних образах. Коли їй хотілося нарешті дорослих і чесних стосунків із собою та з партнером. Влада Михальчука вбивали з револьвера, доки не закінчилися білі сорочки. Не дивуйтеся, це про прем'єру від українського театрально-музичного гурту «Шмальгаузен». Кінематографічний кліп знятий одним кадром. Артисти презентують відео на пісню «Сад закоханих лілій».
Куди знов зникає твій милий, в сад закоханих лілій, там, де пахнуть вони.
Літній трек із новими та експериментальними для гурту латинськими мотивами вийшов місяць тому і вже зібрав понад чотириста тисяч прослуховувань. А от над ідеєю візуалізації пісні команда працювала доволі довго, адже хотіли показати якнайбільше цікавих деталей. До того ж, усе відео хотіли відзняти саме одним кадром.
Ми там хореографію пробудовували, все зробили, поставили тьму реквізиту, і в кінці, як ви бачите, мене вбивають пострілом, да, з, з револьвера. І в нас був дуже <laughs> крутий, крутий піротехнік. І кількість дублів насправді залежала від кількості білих сорочок, які в мене були.
За словами артистів, кліп записали хоч і не з першого дублю, проте робота вийшла кінематографічною та деталізованою. Також у відео розкриється головна інтрига, що зацікавила фанатів Шмальгаузена. Хто саме виконує у пісні жіночу партію, адже навколо цього факту вже почали будувати цілі теорії. Кліп на пісню «Сад закоханих лілій» вже доступний до перегляду на YouTube.
Краще подивитись разів
Побільше.
шістдесят, щоб е- <laughs> поставити коментар, лайк, звичайно, а, щоб роздивитися всі, всі деталі, все, що відбувається на фоні, бо там, ну, це ж все одним кадром.
Памела Андерсон стала першою жінкою Ліама Нісона за багато років. Так світові медіа пишуть про новий роман голлівудських акторів. Пара офіційно підтвердила свої стосунки під час промо-туру фільму «Голий пістолет», в якому вони зіграли головні ролі. На червоних хідниках у Лондоні та Берліні п'ятдесятивосьмирічна Памела Андерсон і сімдесятитрирічний Ліам Нісон трималися за руки та обіймалися. А на прем'єрі стрічки в Нью-Йорку актори з'явилися перед журналістами разом зі своїми дорослими синами, адже обоє мають по двоє синів від попередніх шлюбів. Хоча особисте життя новоспеченої пари в минулому було дуже різним. Колишня зірка Плейбой Памела Андерсон встигла вийти заміж і розлучитися п'ять разів. Натомість Ліам Нісон має драматичну особисту історію. Він був одружений лише раз із британською акторкою Наташею Річардсон. Шлюб тривав майже п'ятнадцять років, доки у дві тисячі дев'ятому жінка померла внаслідок нещасного випадку на гірськолижному курорті. Відтоді Ліам Нісон присвятив себе вихованню їхніх дітей та кар'єрі і майже шістнадцять років уникав публічних романів. А менше року тому в інтерв'ю виданню People заявив, що покінчив із побаченнями, додавши: «Я все це пережив».
Днями, коментуючи спільні зйомки з Памелою Андерсон, Ліам Нісон нагадав, що вона не лише акторка, а й авторка кулінарних книг, і що вона пекла для нього хліб і кекси з висівками. А розповідаючи про сцену сексу, що була між їхніми персонажами, актор заінтригував, що їх було троє, і один з учасників дуже змерз. Нісон також сказав, що це був його перший досвід роботи з координатором з інтимних стосунків. Цей процес був для нього трохи дивним, і жартома додав: ну, ми з Памелою знали, що робити. Джерела, близькі до пари, кажуть, хімія між акторами відчувалася протягом майже всіх зйомок. Леді Гага стала лідеркою за кількістю номінацій на M T V Video Music Awards. Співачка представлена одразу в дванадцятьох категоріях, зокрема у «Відео року», «Артист року» та «Найкращий альбом». За нею у списку найбільш номінованих артистів ідуть Бруно Марс із одинадцятьма номінаціями, Кендрік Ламар із десятьма номінаціями, а також Розе та Сабрина Карпентер, які ділять по вісім номінацій. У категоріях «Пісня року» та «Відео року» Леді Гага ділить номінації разом із Бруно Марсом за їхній спільний трек «Die with a Smile» – «Померти з усмішкою». А в категорії «Найкращий альбом» серед номінантів збірка Леді Гаги «Mayhem». Це вже третій раз, коли співачка лідирує за кількістю номінацій на премію M T V Video Music Awards. Раніше Леді Гага очолювала списки номінантів у дві тисячі десятому та дві тисячі двадцятому роках. Церемонія нагородження цьогорічного V M A відбудеться у США в ніч на восьме вересня.